У Коломиї виступатиме Олексій Гнатковський. Зірка фільму «Довбуш» покаже на сцені місцевого народного дому моновиставу «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Forever». Це одночасно іскрометна комедія та сеанс психотерапії. Захід спрямований на підтримку Фонду України для ЗСУ. У перерві вистави відбудеться також аукціон. Виручені кошти передадуть для 77-го батальйону ТРО. Квитки можна придбати на сайті karabas.com. Перегляд вистави дозволений глядачам, яким виповнилося 16 років. «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Forever» відбудеться на сцені Коломийського народного дому 7 червня.
Привіт, Коломия! Мене звати Олексій Гнатковський, і я їду до вас зі своєю виставою «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Forever».
О, прикольне шоу. Вам здається, що ми бухаємо? От ти би зустріла такого, що би ти зробила?
Тому не пропустіть 7 червня. Я чекаю вас всіх у себе на виставі. До зустрічі!